Для вас, щоб ви зустрічалися, чим займалися, не просто сиділи і в Фейсбуці чи там в екранах, телефонах спілкувалися зі своїми керівниками. Надали нам можливість, щоб ви тут зустрічалися, чим займалися. Тут у нас з вами на сьогоднішній день будуть заняття по творчості з Валентиною Івановною. У нас є можливість на сьогоднішній день займатися на барабанах, до речі, хлопці і дівчата. Юрій Федорович у нас керівник гуртка, теж на волонтерських засадах він згодився допомагати, ваші керівники.
Федорович.
Є спортивний зал, можна буде приходити, займатися з керівником ну, хто спорт. Є танцювальний зал, намагаємося відновити нашу Клеопатру. Тому ми хочемо, щоб ми розуміємо, що вам дуже важко в чужому місті. Ми хочемо, щоб ви спілкувалися, дружили один з одним. Ми хочемо, щоб у вас було таке дитинство, як було раніше, до війни. Тому ми намагаємося от так от волонтерити і допомагати вам. Лідія Федоровна.
Борисовна.
Ой, Ліда Борисовна, я вибачаюся. Це ваші діти, так? Да?
Ну всі, да, наші всі новопавлівці.
Да. Новопавлівці. А ви зараз скажете, хто що буде? Чим ви будете?
Ну вони зараз розберуть. Хай вони.
Керівники прийшли, так? Да?
Хай самі, да.
Дивіться, організували на сьогоднішній день вам підвоз сюди. Можна буде ходити на танцювальний гурток. Тут 3 рази на тиждень буде танцювальний гурток працювати. Пішли, я вам покажу, як тут все зроблено, да?
Угу.
А потім ви розберете, да, екскурсію.
Екскурсія. А ви розберете тоді, скажете, що це.
Да, журналістику будемо тут робити.
Ми хочемо.
Спішіть, не спішіть.